Wir vergleichen. Wir vergleichen. Erkenne die fehlenden Formen und höre die Lösung. Staff so Formen, die Stunde 43, Übung 1. Gern, lieber, am liebsten. Heiß, heißer, am heißesten. Hoch, höher, am höchsten kalt kälter am kältesten kühl kühler am kühlsten schön schöner am schönsten warm wärmer am wärmsten hör und lies die dialoge Achte auf die markierten Wörter. Prosluchaj, prochtaj Dialoge. Zwerne uwagu na markovani Stunde 43, Übung 2. Dialog 1. Hallo Anna, hier ist Mia. Hallo Mia, wie geht's? Prima, heute ist es warm und ich gehe ins Freibad schwimmen. Machst du mit? Ist es heute so warm wie am Wochenende? Heute ist es noch wärmer als am Wochenende. Super. Dann bin ich in einer Stunde bei dir und wir können zusammen ins Freibad gehen. Abgemacht. Ich warte auf dich. Привет, Anna. Як справи, чудово! Сьогодні тепло і я йду плавати відкритий басейн. Хочеш ти піти разом? Сьогодні тепло так, як і на вихідних. Сьогодні ще тепліше, ніж на вихідних. Чудово! Тоді я буду через годину у тебе і ми зможемо разом піти від, до відкритого басейну. Домовились, я чекаю на тебе. Діалог 2 Леон, gehen wir heute angeln? Was sagt Opa Heinrich? Leider gehen wir nicht an den Fluss. Opa Heinrich sagt, heute ist es viel kühler als gestern. Wie schade. Wir können aber ball auf dem Hof spielen. Ліба und spielen am computer. Die Idee ist cool. Привіт, Леон! Ми сьогодні будемо рибалити. Що каже дідусь Хайнріх? На жаль, ми сьогодні не підемо на річку. Дідусь Хайнріх каже, що сьогодні набагато холодніше, ніж учора. Як шкода. Але ми, кож... Але ми можемо грати в м'яча на подвір'ї. Краще ми залишимось вдома та пограємо в комп'ютер. Ідея хороша. Запам'ятай при порівнянні використовують зові, такий самий, як. Якщо порівнюються однакові за якістю предмети або явища, і альс, ніж, аніж. Якщо порівнюються різні за якістю предмети або явища. Наприклад, heute ist es істес wie gestern» сьогодні тепло, як і вчора. Сьогодні тепліше, ніж учора war es so kalt wie im Dezember. У січні так холодно як і в грудні. У лютому було набагато холодніше ніж у січні.

Fällt situationen und spielt dialoge. Obерite situation та розіграйте діалоги. Einen Vorschlag machen. Робити пропозицію. Сьогодні піти плавати на озеро. Das Wetter besprechen, обговорювати погоду. So warm und sonnig wie am Samstag noch wärmer und sonniger als am Samstag. сонячніше, як у суботу. Ще тепліше і ніж у суботу. Den Vorschlag akzeptieren oder ablehnen. Пропозицію акцептувати або відхиляти. Super um 10 Uhr kommen, zusammen an den See gehen. Чудово, о 10 годині йде, разом йдемо до озера.

Schreibe Adjektive in der richtigen Form. Напиши прикметники в правильній формі. Виндих, вітряно. Хойте windig wie gestern. Сьогодні так вітряно, як учора. Гуд, добре, теазоме gefällt mir als der Herbst. Літо подобається мені краще, ніж осінь. Warm, kalt тепло. Та холодно. Ліне пен зit ойдох an. Am abend ist es viel als am Tage. Line бен одягніться, будь ласка, тепліше. Увечері буде холодніше ніж у день. Ген охоче залюбки. hast du? Яку пора року ти те охоче Тензоме літо курс коротко Im Winter sind die Tage als die nächte. Узимку дні коротші ніж вночі. Штак сильний, jetzt regnet es viel als am Morgen. Зараз іде. Йдуть дощі набагато сильніше ніж вранці. Зоніх сонячно. Іст езо, Цей тиждень настільки сонячний, як і попередній тиждень. Oft, часто. Hat es Цієї зими часто йшов сніг? Не, ніх зе. Ні, не дуже часто. Нурір дітей фюані діалог und spielt ihn. in. Складіть з речень діалог, пронумерувавши їх і розіграйте діалог.